У Павлограді пройшли урочисті заходи до Дня українського прапора та Дня Незалежності України. Місцеве самоврядування, керівники державних служб та громадськість міста прийшли вшанувати захисників. Також привітали видатних павлоградців, які зробили свій внесок в розвиток громади.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Міський голова разом з павлоградцями поклав квіти полеглим героям. І над Павлоградом замайорів національний прапор України. Після провели урочисту церемонію нагородження павлоградців, які захищають, допомагають, рятують та наближають перемогу.
Олексій Григор, дільничний офіцер поліції відділу превенції Павлоградського районного відділення Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Нагороджується Ірина Степаненко, оператор диспетчерської служби комунального підприємства «Павлоград Світло». І цей вітальний лист особливій родині Олександру та Марії Сладковим, людям, які одним із перших побачили жахіття війни. Олександр був поранений при виїзді з Маріуполя та зі своєю дружиною Марією. Вони знайшли свою нову домівку у нашому місті Павлограді.
День Незалежності та День Державного прапора України – це два важливих державних свята, оскільки вони підкреслюють національну ідентичність, історичну пам'ять та прагнення українців до свободи і незалежності.
Я е, вважаю, що обов'язково треба проводити такі заходи, тому що це підтримує моральний дух українців, особливо сьогодні в тяжкі часи, коли ми виборюємо незалежність України. І сьогодні я вітаю всіх павлоградців. А до павлоградців я відношу всіх тих, хто проживає в нашому місті. Ми бачили сьогодні наших е, людей, які проживають в місті, вимушених переселенців, і ми вважаємо, що це єдина сім'я. Я поздравляю з державним святом Державного прапору України. Я поздравляю з святом незалежності України, яку ми сьогодні виборюємо.
І бажаю, звісно, що перемоги, тому що без перемоги миру не буде. Ворог цинічний, ворог клятий, і ми обов'язково переможемо. І буде мир, і буде все у нас Україна. З святом, шановні павлоградці!
Олена Куліш, Єгор Брова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.